Мийка Керхер H D S вісім вісімнадцять чотири C. Що це все таке? Це професійна мийка з підігрівом води. Підігрі-, підігріта або гаряча вода набагато краще працює як посилюючи властивості хімії, так і просто відмиваючи бруд. Е, в даному випадку підігрів води за допомогою дизельного палива виконується. Є різні, е, режими, еко, а також пара. Парою вичищається взагалі перфектно. Тож, дана миєчка видає вісімсот літрів, сто вісімдесят бар, має кривошипно-шатунний, е, насос, дуже потужна, дуже надійна, як і вся професійна техніка Керхер. Кому цікаво, звертайтеся, салон «АгролюкС», місто Мукачево. Керхер Professional.